Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І з вами я, Юля. Це моє друге відео про неймовірне карпатське селище на Івано-Франківщині – Верховина. Якщо ви не бачили перше, то в описі до цього відео є посилання на нього. Обов'язково перегляньте. Верховина розташована в серці Карпат, оточена густими та мальовничими лісами, які є невід'ємною частиною місцевого ландшафту та культури. Ці ліси складаються переважно з хвойних дерев, таких як ялини та сосни, що надає місцевості особливого шарму та сприяє розвитку екотуризму. Прогулянки верховинськими лісами дозволяють туристам насолодитися чистим гірським повітрям, тишею та спокоєм природи. Під час таких мандрів можна зустріти різноманітну флору та фауну, а також відкрити для себе мальовничі краєвиди на навколишні гори та долини. Ліси Верховини також багаті на гриби та ягоди, що приваблює любителів дикого полювання та збору дикорослих плодів. Багато традиційних карпатських страв містять у своєму складі білі гриби. Окрім природної краси, верховинські ліси мають культурне та історичне значення. Вони є частиною гуцульської спадщини, зберігаючи в собі легенди та перекази про мольфарів. Традиційні гуцульські промисли, такі як різьблення по дереву та виготовлення музичних інструментів, також тісно пов'язані з використанням лісових ресурсів. Верховина пропонує численні туристичні маршрути через ліси до визначених місць, таких як озеро Марічейка, гора Піп Іван Чорногірський з відомою обсерваторією та геологічна пам'ятка Писаний камінь. Ці маршрути дозволяють глибше відчути автентичність та унікальність цього регіону. Величезні дерева і непролазні хащі підсилюють казковість. Здається, що оті всі казки, де наші любі герої блукають лісами та знайомляться з казковими тваринами родом звідси, бо де, як не тут, народжуватися магічним створінням. Пам'ятаю, як ми там пролазили через забор, бо ніяк по-іншому не могли пройти на верхівку гори. Ото весело було. Раніше в лісах навколо Верховини росло дерево під назвою тис ягідний. Через надмірну вирубку він майже зник і зараз занесений до Червоної книги України. Цінність цього дерева полягає в надзвичайно міцній і довговічній деревині, що не гниє у воді. Використовувався в кораблебудуванні, зокрема для виготовлення деталей, які контактували з водою. Також із тиса робили луки й арбалети, адже його деревина пружна й міцна. Зараз тис намагаються відновити у Карпатському національному природному парку, неподалік Верховини. Проте треба зазначити, що вченим вкрай важко розводити тис ягідний. В нинішніх погодних умовах він не хоче рости, адже природні умови сильно змінилися в останньому сторіччі. Раніше в Карпатах був прохолодніший і вологіший клімат. А от яких дерев вдосталь у Верховині, так це І буки. В лісах Київської області їх зустріти практично неможливо, тому давайте милуватися ними тут разом. А ще у Верховині зовсім немає комарів. Місцеві жителі шуткують, що їх мобілізували усіх. Найвищі дерева Карпат – це модрина, може досягати 50 метрів у висоту. Це єдине хвойне дерево Карпат, яке скидає хвою на зиму. Ялиця біла виростає до 50 метрів у Карпатах. Смерека. Середня висота 35-50 метрів, але є окремі екземпляри понад 55 метрів. Одним із найцікавіших музеїв Верховини є музей у трембітаря. Взагалі, музеї у Верховині часто відрізняються від тих, до яких я звикла. Тут музеї, як правило, розміщені у тому ж будинку, де живе їх власник. Під нього виділено одну або декілька кімнат. Якщо ви зупинилися у Верховині і запланували сходити у цей музей та проклали собі дорогу у Google карті, то сміливо множте запропонований час на два, особливо якщо ви прямуєте туди у спекотну погоду. Більш крутий підйом і уявити собі важко. При тому, що ви прямуватимете вулицями, а не лісом і горами. Проходитимете повз будинки, місцевість буде стрімко підійматись вверх. І це можна назвати вже частиною екскурсії. Адже навряд чи є багато місць, де б ви могли побачити, як цікаво спускається собака по двору під кутом 45 градусів до миски з водою. Як цікаво збудовані вертикально будівлі тут, паркан, як організований ландшафт і навіть як зроблено дорогу, щоб можна було хоч якось проїхати. Запасний час знадобиться вам для частих перепочинків. Піднявшись до музею, ви побачите гуцульське житло місцевого віртуоза, який грає не лише на трембіті. В цьому будинку музеї гуцульського побуту та мистецтва зібрано понад сотню народних музичних інструментів. Точна кількість не зафіксована, оскільки колекція постійно поповнюється. Серед експонатів різноманітні сопілки, волинки, роги, дримби, флояри, баяни, акордеони, тилинки, цимбали, ліри, кларнети, гітари та близько 40 скрипок. Відвідувачі мають можливість не лише оглянути ці інструменти, але й почути їх звучання та взяти участь у майстер-класах гри на них, почути історію та легенди про кожен з них.
А я дримбу собі куплю, би ходила боса, аби дримба вигравала і коло мого носа.
Свердла не було такого довгого, щоб просвердлити дірочку, то ми розділили цю деревину на дві половинки, середину вичищуємо, потім знову складаємо докупи. Клею не було, бачите, вмотана кора з берези.
Дай мені хочу зняти. Теж хочу зняти трошки.
Я козі даю води, я й козі меду, лей козі виглядає, що я цапа веду.
Це місце точно не залишить нікого байдужим. Якщо вам подобаються тваринки, то Верховина стане вашим улюбленим місцем. Адже корів, коней, баранчиків, козенят, цуценят і котиків ви тут зустрічаєте частіше, ніж людей. Ми на час відпустки вирішили опікуватися собачкою з цуценятами. Щоденно приносили їм різні ласощі і щодня неймовірно раділи, коли дізнавалися, що майже кожного дня хтось із цуценят знаходив собі нову родину, і в собаки мами лишалося все менше пухнастиків.
Ти такі м'якенькі, клас. Они меня съедят.
Та не з'їдять, вони граються. Осторожно, щас Ілону зіб'єш з ног. Обережно, Юля, ззаді їхня мама.
Мама прийшла.
Дивись, які вони всі різні, геть не схожі один на одного.
Де твої діти? Це частна територія, мам.
Конечно, туди нельзя заходити. То ти що, з'їдатимеш? А діти де твої? Сунчики. Пока-пока, малечечки.
Привіт! Дивись, вони як наче в шубейках. Красунчики. Бе!
Ви, напевне, вже знаєте, що кожне селище у Карпатах відрізнялося якимись елементами одягу, те саме і з їжею. Ви могли пробувати традиційні для карпатської кухні банош і бограч, і, приїхавши у Верховину, чекати чогось аналогічного. Це все тут теж є, але є свої особливості. У відомого українського мандрівника Андрія Бєднякова є дуже яскраве відео про Верховину, яке я бачила, але тільки потрапивши сюди, оцінила в повній мірі його зміст. Називається воно «Верховина. Найсмачніший випуск». Залишу посилання на це відео у описі. А тут дозволю собі показати дрібний його фрагмент, на який я не звернула увагу перед поїздкою. Тут місцева господиня. Газдиня готує книші. Це щось на зразок картопляних зраз, але замість картоплі – кукурудза. Спершу книші смажать на вершковому маслі, а потім перед подачею їх господиня ще й зверху поливає розтопленим вершковим маслом. Місцева гуцульська кухня Верховини – це не тільки білі гриби і кукурудза, це ще багато вершкового масла. А ще місцевий сир бринза – це не дуже схоже на ту бринзу, яку ми бачимо у магазинах. І відрізняється цей сир не тільки літерою «Д», а й смаком. Він жирніший. Якщо ви бачите у Верховині рідку страву і думаєте, що це якась юшка, може виявитися, що рідина в цій страві – це не вода, а вершкове масло. Проте у Верховині є заклад, де є одночасно і місцеві страви, які, звичайно, дуже цікаво спробувати, але й одночасно звичні нам страви. Це ресторан «Верховель». І знаєте, що найдивніше? При тому, що цей ресторан надає відвідувачам неймовірний панорамний огляд, тут досить прийнятні ціни, подекуди значно нижчі, ніж у навколишніх кафешках. Ми в Києві звикли, що дорожчий інтер'єр – це вищий цінник страв. У Верховині це правило не працює. Всім bye-bye!